Дня, шановні українці та Україно. Я знаходжусь в своєму селі Купчинці Гайсинського району Вінницької області. Ось іду я по дорозі, по стежиці. І ось стоять тут такі незрозумілі тут желізні чавуни, такі величезні споруди. Скажіть, будь ласка, це теж частна приватна власність? Виходить, що тут в селі можна тепер уже і стежки приватизувати, і дороги, де видно, щоб так по стежкам стояли такі споруди, лежало незрозуміло каміння і стояло багато-багато транспорту, який заважає руху. Ось дивіться, бачите, їдуть машини, да, великі. А ось дивіться, я виходжу з вулички і попадаю на головну дорогу. Як ви думаєте, як можливо попасти на цю головну дорогу, щоб побачити, чи їдуть машини з тієї чи з тієї сторони? Коли дивіться, що тут загружено на цій території. Ця машина стоїть тут, тут десятиріччями. Як попасти? А як дітям на велосипеді виїхати звідси? Скажіть, будь ласка, що тут робиться в цьому селі? Я так розумію, що тут уже стежки і дороги приватні. Коли вже візьметься влада за те, щоб зробити так, щоб в селі був порядок? Невже вам не соромно? Чи ви чекаєте, що буде якась аварія із-за цієї каламиги, яка стоїть тут десятиріччями?